Мінус 12, вітер і обмежена видимість. На горі Піп Іван триває справжня зима. Фото закутою сніг та лід вершини показали рятувальники з Івано-Франківщини і принагідно попросили туристів бути максимально обачними, вирушаючи в гори. Загалом у частині західних областей навіть на рівнинах все ще тримаються кучугури, які насипало за вихідні. Із завишки вони до 11 сантиметрів. У Карпатах аж до 20. У регіоні кілька наступних днів ще може падати біла мокра крупа, часом з дощем, тому на дорогах буде слизота. Продовж доби від 2 морозу до плюс 8. На решті території переважно без опадів. На півдні тепло, як на листопад, до плюс 15.
Трошки нижче, скажімо так, може бути вже там 27 листопада, там вже знову можуть бути коливання, на заході, на півночі певне зниження може бути. Ну, але якихось різких перепадів температури поки не очікуємо. Температурні показники, які зараз ми маємо, то по західних і північних областях якраз близькі до норми цієї пори, а у інших областях, там південні, центральні, східні, навіть дещо вище кліматичної норми.